Якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться, тобто це неизбежно. Поняли? Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і Путіна. Поняли? Вони два, їм на дурочку надо. Що один, що другий, вже грошей стільки, що і за 10 життів не витратиш, і хочеться вийти в історію. Тільки чого таким чином, я не знаю. Ну, отак криша їде у людей. Тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на фронт туди, ви можете їм картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на початку війни, поняли? Так, як ми були на початку війни. Нас просто що зламало? Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся наша влада, оце весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. І класно, що Європа починає включатися. І я вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери. Тим паче, ви дивились мене, ви знаєте мою позицію з приводу влади, ТЦКшників, цієї всієї історії і так далі. Але не ви дуже сильно фільтрувати, що зараз кажуть блогери, бо вся сила російської пропаганди в тому, що її наративи так нав'язуються і так виглядають, як троянський конь, що навіть українські реальні патріотичні блогери приймають це до себе і починають це нести так, наче, ну, вони хочуть добра Україні. Поняли? І нарешті Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але така от історія. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі, де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. Без різних підтекстів, поняли? Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, треба продовжувати допомагати їм. Ну, реально, це наші українські люди, які більше не зустріти ніде. Реально класні, цвіт нації, поняли? Не всяке бидло, оце непонятне, а реально класні люди. Ну, я думаю, ви зрозуміли, висновки зробите для себе з цього відео. Ну, Європа молодці, включаються, слава Богу, нарешті вже. І зараз будуть небо закривати, 120 винищувачів будуть літати над Україну, закривати небо. Теж нарешті 3 роки просили, вже роблять. Ну, новини гарні, але скільки жертв було, да?